Понад 1000 акцій на усіх континентах, включно з Антарктидою, провели українські громади у другу річницю повномасштабного вторгнення Росії. Такого масштабу не очікували, кажуть організатори. Одна з таких акцій у ці хвилини відбувається у Вашингтоні. З нами на прямому зв'язку кореспондент телеканалу «Інтер» Дмитро Анопченко. Дмитре, вітаю. Як багато людей уже прийшли підтримати Україну, які у них настрої та які вимоги?
А, колеги, ну, можливо, ви побачите за моєю спиною. Людей багато, люди збираються ще і ще. Люди приїжджають не тільки з Вашингтона і околиць, але люди приїжджають навіть із віддалених штатів. Бачив я тут тих, хто був з Огайо, бачив я тут тих, хто приїхав з Пенсильванії. Ну і знаєте, ті, хто не знає Вашингтон, можливо, я скажу, це таке, ну, саме серце американської столиці, в двох кварталах Білий дім, в двох кварталах Державний департамент. І, знаєте, люди більше натхненні, тому що, ну, зрозуміло, що це роковини дуже страшної для України дати, але здебільшого українські американці, вони зорієнтовані на майбутнє, вони хочуть зрозуміти, як тиснути на конгресменів, як зробити так, щоб пакет допомоги Україні був таки затверджений, а в середині наступного тижня конгресмени повернуться до роботи. По великому рахунку, ну, знаєте, і сум є, і сльози є, теж я їх бачив, але і є віра. Віра в те, що, як сказала вчора український посол у Вашингтоні Оксана Маркарова, ми з нею говорили, вона сказала, ця перемога, вона можлива, ми її відчуваємо і ми будемо просити американців максимально допомогти. Хотів представити гостя, який біля мене, Павло Грод, президент Всесвітнього конгресу українців. Ну і цифри, які мені дали, я вам скажу, ви знаєте, вони вражають. Саме сьогодні Світовий конгрес українців проводить всесвітню акцію Stand with Ukraine. 1023 події, 746 міст, 69 країн і усі 6 континентів, включно з Антарктидою. Ну, погодьтеся, вражає. Пане Павле, що ви можете зробити, як українці по всьому світу, оскільки Всесвітній конгрес українців їх об'єднує, може тиснути? Ну і що найголовніше для вас зараз?
Наша головна ціль – це перемога України. І щоб Україна перемогла, обов'язково, щоб наші міжнародні партнери далі, далі трималися і підтримували Україну. І ми знаємо, що політики в тих країнах, чи це Штати, Америки, Європа, чи будь-де, всі залежать від громадського суспільства. Тому дуже важливо такі акції, як сьогодні, ці 750 міст по цілому світі. І я сподіваюся, що це навіть і більше, бо це тільки офіційно зареєстровані міста. Що я вважаю, що це буде ближче 1000 міст по світі, які сьогодні стали в один день у підтримці України. Ми бачимо, що тут є багато звичайних американців. Ті звичайні американці, вони вивішують прапори на своїх домах, вони підтримують Україну. І ми мусимо не падати в таку депресію, бо це російська пропаганда. Російська пропаганда старається переконувати всіх, що підтримка України знижується. Навпаки, і ми бачимо, що було більше міста цього року, як минулого року, які долучилися до світової акції. Тому ми вважаємо, що Ми маємо далі тримати цю підтримку. Це є тил для України, це тил для Збройних сил України. І ми хочемо подякувати всім, що допомагають Україні і за кордоном, і, зокрема, Збройним силам України, нашій владі, що сильно борються кожного дня за нашу незалежність, за нашу батьківщину.
Дякую вам дуже. Я нагадаю, Павло Грод, президент Всесвітнього конгресу українців, зараз у Вашингтоні. Він спеціально прибув для того, щоб прилетів до Вашингтону, щоб посилити адвокацію в Конгресі. Ну а глядачам, колеги, хочу нагадати, що вже на наступному тижні Нижня палата повертається до роботи. Величезний тиск від українців, від українських американців, від звичайних американців, які не мають відношення до України, але серцем з Україною, для того, щоб той пакет станом на зараз близько 95 мільярдів, 60 з яких для України, був прийнятий, був проголосований, ну і відповідно, щоб могли розблокувати військову допомогу, поставки зброї. Колеги, Київ.
Дякую, Дмитре. Кореспондент телеканалу «Інтер» Дмитро Онопченко про акцію на підтримку України, яка у ці хвилини триває у Вашингтоні.